Благословення і царювання. Роздуми над Словом Божим на спомин Пресвятої Діви Марії Цариці. У той час посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Уявіть, що якийсь незнайомець приходить до вас у гості, сердечно вітає, потім витягає аркуш паперу і, вказуючи пальцем на місце для підпису, чекає з натяком, що ви ось-ось підпишете. Не натискає, не пресингує, не шантажує, а просто смиренно очікує. Ви запитуєте, під чим підписуєтесь і на що погоджуєтесь, а він лагідно усміхається і каже: своїм підписом ви погоджуєтеся на щасливе життя і щасливу вічність, яку вам прагне запропонувати Господь. Ви підпишіться, а він писатиме історію.
Саме до такої мандрівки віри запросив Бог Марію, матір нашого Спасителя. І до такого паломництва Господь запрошує сьогодні тебе. Постав свій підпис під обітницею Бога, і Він виконає її у запланований час, у запланованому місці та обставинах. Царювання Марії розпочалося зі смиренного слухання слова і відповіді на Божий поклик. І з чого ж розпочнеться твоє царювання? Дозволь Божому Слову запанувати у твоєму серці, а Бог дозволить тобі взяти участь у Його царюванні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.